Джерело Марусі Чурай – одне із двох десятків, які налічуються в Полтаві. Більше 5 років тому, розповідає Юрій Герасименко, поряд по вулиці Леніна побудували ресторанний комплекс. Відповідно, забудовники навели порядок і біля джерела, взявши його в трубу та проклавши підхід до нього.
Але вони, мабуть, щось не врахували, і це джерельце після ливнів постійно замулюється, і неможливо до нього підійти.
Раніше, розповідає науковець Юрій Голік, тут було три джерела. За ними доглядали студенти технічного університету, розчищали та прибирали навколишню територію. Потім з трьох зробили одне.
К сожалению, после того, когда уже произошла вот постройка ресторанного комплекса, ну, получилось так, что эта вот криниця перешла как бы по наследству теперь уже в этот ресторанный комплекс, и поэтому мы не пытаемся туда вносить свои предложения.
Відтак проблема підходу залишається. Тому місцеві мешканці висловлюють наступне прохання до забудовників.
Якби будівельники, котрі це робили, звернули увагу на свої недоліки і прибрали їх, щоб до джерела можна було підійти і набрати цілющої води, коли заманеться.
За коментарями ми звернулися до представників місцевого ресторану. Тут повідомили, за джерелом вони не доглядають і не є його балансоутримувачами. Далі пішли до забудовників ресторану, яких назвали місцеві мешканці. За їх словами, джерело реконструювало підприємство «Полтава Трансбуд». Але і тут запевнили, що ніяких дій вони не проводили. Наступна інстанція – обласне управління водних ресурсів. У відповіді значиться, згідно законодавства, цим питанням повинна займатися міська рада в особі виконавчого комітету. Та у міськвиконкомі повідомили, що комунальними підприємствами міської ради не утримується джерело і роботи по благоустрою вони не проводили. Що робити із цим замкненим колом, пояснив юрист Віталій Нікіпєлов, посилаючись на Водний кодекс України.
Усі водні об'єкти підлягають охороні від забруднення, засмічення, вичерпання, інших дій, які можуть погіршити умови водопостачання, завдати шкоди. Тобто це завдання як держави, так і всіх органів, залежно від компетенції, залежно від того, де знаходиться цей об'єкт. І в даному випадку це теж компетенція органів місцевого самоврядування.
Всього на території Полтави налічується близько 100 водних об'єктів, 22 джерела, 78 ставків та 3 річки.